Сьогодні отримали благодійну допомогу. Це ліки. Перші двадцять тонн вже прибули до міста Кременчука. Це наймасштабніша допомога ліками, засобами гігієни, шприци, інсулінові голки, інсуліни, ліки першої необхідності. Всього ми отримуємо від них три фури допомоги. Перша сьогодні і поступово кожного дня. Дані ліки вже сьогодні, ліки та засоби реабілітації сьогодні передаються до Кременчуцької дитячої лікарні, до лікарні Кременчуцька вже стоять авто на завантаження. Також будуть направлені в шпиталі військового та цивільного призначення, в швидку допомогу в місті Кременчуці, а також до Кременчуцького шпиталю також в нашому місті.
Сьогодні до благодійного фонду Артема Марченка надійшла медицина. Саме цей вантаж нам надійшов від благодійників по Україні. Ми отримали більше двох мільйонів шприців. Це інсулінові шприци, це шприци від двох грамів до десяти. Дякуємо всім, хто долучається, хто допомагає Україні. Разом до перемоги.